Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, цього тижня ми багато говоримо про здоров'я, говорили вже і про відкриття реконструйованої амбулаторії у Балаклії. Говорили ми і про руйнування, які завдає ворог. А сьогодні у нас буде продовження медичної техніки у теми. От дивіться, у Харківській області запустили проєкт мобільних аптечних пунктів комунальної власності. Перший спеціально облаштований мікроавтобус вирушить за маршрутом наступного тижня. Мета проєкту – доставка ліків до віддалених та деокупованих населених пунктів Харківщини. У мобільній аптеці можна буде придбати ліки як за рецептом, так і без рецепту, а також є медпрепарати за урядовою програмою «Доступні ліки». Цей проєкт – спільна ініціатива Харківської обласної військової адміністрації та обласної ради. Про режим роботи та маршрути мобільної аптеки далі будемо говорити у прямому етері Радіо «Накипіло» на прямому зв'язку зі студією заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації Олена Логвинова, яка відповідає за питання охорони здоров'я. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пані Олено, ми а, у минулому році розповідали про запуск мобільних а, аптек від Укрпошти. А, і я а, ще зустрічався тут у студії із благодійними організаціями. А, буквально минулого тижня ми про це, здається, або позаминулого говорили, як вони їздять до сел, зустрічаються із мешканцями, так, пацієнтами, там, значить, як лікарі, і теж їм роздають ліки. Тобто, і відчуваю, що ситуація так і залишається напруженою в деокупованих громадах, тому що багато чого ворог розбив. Це з огляду на це ви теж вирішили реагувати.
Так, давайте трошки проясню ситуацію. Ви, в принципі, майже все за мене розповіли, але тим не менш, давайте розпочнемо все ж таки з того, да, взагалі про актуальність, скажімо так, впровадження такого інструменту, як мобільні аптечні пункти, да, мобільні аптеки, Тобто в нас внаслідок же ж воєнних дій багато населених пунктів, вони залишилися, ну, з зрозумілих причин без стаціонарних аптек.
Угу.
Також з'явилася відсутність належного медичного забезпечення населення таких громад, деокупованих та прифронтових, да, медикаментами, і це, звісно, могло б призвести до підвищення ризиків захворювання і, ну, погіршення здоров'я населення. Ну і, звісно ж, з'явилися логістичні, скажімо так, проблеми, які м, ускладнювали доставку ліків в такі прифронтові райони. І тому одним із таких інструментів, скажімо так, ефективних інструментів для поліпшення якості надання медичної послуги у вигляді, скажімо так, до, до доступності пацієнтів до лікарських засобів стали саме мобільні аптечні пункти. Перш за все, все ж таки хочу уточнити, що Харківська область навесні двадцять третього року у квітні місяці стала першим регіоном в Україні, яка запровадила мобільні аптечні пункти, і тоді це була за сприянням товариства торгової мережі аптек дев'ять один один. Саме вони стали першими.
Один-один. Так, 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 так.
От на сьогодні вони, звісно ж, продовжують працювати по території Харківської області, спрямовані маршрути двох мобільних транспортних засобів іменно від дев'ять один один. Але тим не менш ми, як представники влади, да, бізнес бізнесом, як партнери партнерами, але ми повинні дбати про своє населення і, звісно ж, маючи у своєму підпорядкуванні таке комунальне підприємство, як обласний аптечний склад, так, ми вирішили впровадити, ну, скажімо так, у допомогу, плюс, ну, щоб мати більше мобільних а, а, аптечних автівок, ми впровадили також, скажімо, такий проєкт.
Пані Олена, от я, ви зараз продовжите говорити, я хочу просто, не відходячи від першої ініціативи, та, а ви вивчали їхній досвід, наскільки вони завантажені роботою?
Завдяки Дивіться, в нас є чітко узгоджені маршрути, вони узгоджуються з профільним департаментом охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації, вони узгоджуються з місцевою владою та цих прифронтових деокупованих територій. Збирається потреба у, на місцях з, у лікарів з центрів первинної медико-санітарної допомоги. І кожного тижня, щодня аптеки виїжджають на маршрути, тобто запит на цю послугу є.
Є, так, є. Угу.
Є, звісно. Це більш мобільно, оперативно, це така, знаєте, оперативне реагування, скажімо так, щодо доступності, ну, цієї послуги. Вони працюють безперебійно, ну, за винятком якихось, да, там, технічних там, моментів, але тим, ну і що, знову ж таки, оперативно ми повідомлюємо е, населення, е, маємо повну комунікацію, і тоді ми трошки там графіки там міняємо, узгоджуємо і тощо. От.
Пані Олено, от ви сказали, що це буде мікроавтобус, так? Тут е, потрібні холодильні камери, тут потрібні е, прилавки, е, тут потрібен е, зв'язок, робочі місця. Це все створюється за кошти обласного кошторису, чи нам у цьому допомагають партнери, донори
Дивіться, якщо ми говоримо наразі про проєкт, який ми запускаємо на наступному тижні, це наш обласний проєкт за підтримки Харківської обласної ради і Харківської військової адміністрації.
адміністрації?
Це все за кошти обласного бюджету, плюс кошти безпосередньо комунального підприємства «Обласний аптечний склад». Автівка була надана за сприянням Харківської обласної ради благодійними організаціями. Наразі ще одну ми вже також готуємо до роботи, і ще три ми очікуємо. Тобто всього буде п'ять автівок. Це кошти обласної, обласного бюджету та комунального підприємства «Обласний аптечний склад».
Тільки мікроавтобуси будуть від благодійників.
Мобільний Так, да.
Угу.
Мікроавтобус, він повністю, скажімо, укомплектований всім необхідним згідно і ліцензійних умов, і, ну, і необхідним взагалі. Тобто це і холодильники для зберігання препаратів, касові апарати, комп'ютери, Starlink, звісно, для безперебійного, так скажемо, зв'язку, генератор маленький, да, ну, щоб все все працювало. І е, працювати на маршруті будуть кваліфіковані фахівці. Ну, так відбувається наразі і, звісно ж, у мобільних аптечних пунктах аптеки дев'ять один один. У нас також це будуть кваліфіковані фармацевти, які, ну, скажімо так, спеціалісти.
Пані Олена, от щодо препаратів, я вже сказав, що будуть як безрецептурні, так і рецептурні. Тут будуть певні все-таки обмеження а, в продажі препаратів?
Ні, обмежень ніяких немає. Згідно ліцензійних умов можна відпускати препарати, так, повторюсь, повторюсь, як за рецептурною формою, так і безрецептурною. Звісно ж, за урядовою програмою «Доступні ліки», реімбурсація, так, тобто ті, які держава покриває частково або повністю витрати, да, бере на себе держава. Вот. Ну і, звісно ж, пацієнти можуть придбати, ну, там, собі ті ліки, які там забажають, ну, це вже там окрема історія, якщо хочуть, можуть придбати.
А заявку можна якимось чином буде зробити наперед, щоб точно привезли до того чи іншого села?
Е, ті...
Ну, не можеш, наприклад, там аптечний колектив все врахувати, та? Але якщо, наприклад, від Марії Іванівни буде, наприклад, від суглобів, е- там обезболюючий препарат призначений, і вона замовить, а можна це буде зробити наперед?
Звісно, це ж воно так і працює, і це е, в цьому, скажімо так, е, ну, да, зручність е, та, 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 роботи таких аптечних пунктів мобільних, тобто е, за, заздалегідь узгоджується, е, е, окрім маршруту, заздалегідь узгоджується ще і, ну, асортимент. Звісно, аптека як аптека, вона укомплектована якимось асортиментом, е, доступні ліки, вона укомплектована повністю за переліком, так? А все інше а, ми збираємо потребу, тобто, щоб не вийшло так, що аптека виїжджає, а якихось ліків немає. Да? Тобто ми ж на запит е, їдемо, в цьому, скажімо, зручність і в цьому, ну, ідея цього проєкту.
Давайте з вами назвемо а, номер телефону, куди люди можуть зателефонувати, дізнатися розклад, так, і як замовити е, препарати.
Так, так. Так. Так, ще, да, тут дякую, що трошки доповнили. А зручність цього проєкту ще в тому, що є, скажімо так, номери гарячої лінії, це коротенький номер п'ятнадцять сімдесят два, і також є номер нуль п'ятдесят сто п'ятнадцять шістдесят сім. Тут всі такі подробиці можна буде дізнатися щодо узгодження маршруту, щодо, може залишити заявку можна буде щодо якогось препарату. Це також, ну, дозволяє більш зручно користуватися, скажімо так, цією послугою.
Пані Олена, ну хоча б скажіть е, перший день, два, бо так розумію, вже графік перший є, да? Куди поїде мобільна аптека комунальної власності?
Хочемо на, скажімо, середині, наприкінці того тижня і стартувати. Пропонуємо спочатку з Чугуївського напрямку, туди ближче до Вовчанська, так би мовити. Куп'янський напрямок будемо роздивлятися, тобто ці маршрути будуть узгоджені попередньо, це буде висвітлюватися і на сайті Харківської обласної військової адміністрації, і на сайті Департаменту охорони здоров'я, також за телефонами гарячих ліній, які ми потім ще раз проговоримо, і також будуть оповіщати населення громад місцева влада і на місцях у амбулаторіях і у центрах первинної медико-санітарної допомоги лікарі, лікарі будуть Думаю, що будуть оповіщати або у вигляді якихось оголошень, або, ну, скоріш за все, так. Це повна комунікація. Так, наразі ми працюємо з аптеками дев'ять один один, всі задоволені, якихось там скарг наразі не виникало.
Пані Олена, ви сказали про Куп'янський напрямок. У нас, окрім нього, так, є ще той самий Борівський напрямок, а Золочівський напрямок, це, власне, можна так сказати, Богодухівський.
А Золото.
Да, це я про напрямки, де постійні обстріли, ну, і взагалі, якщо Золоч, цей не Куп'янський і а, напрямок, і, і Борівський, то там бої тривають. А як ви зможете, а, наскільки близько збираєтесь під'їжджати, ну, щоб все-таки покривати потреби людей?
Це все ж таки буде, звісно, ну ми ж розуміємо, що і евакуація населення в нас постійно триває, ми, да, то, ну, скажімо так, піклуємося про своє населення.
Так, так.
Але тим не менш і волонтерські організації виїжджають, і а, це все буде, звісно, за узгодженням, за узгодженням відповідних, так скажемо, органів, які будуть дозволяти якусь, знаєте, близькість до того чи іншого регіону, звісно.
Але прифронтові території ви все-таки плануєте теж відвідувати?
Так, так, плануємо.
Угу. Можливо, заради цього теж будете ухвалювати е, заходи безпеки, бронежилети, наприклад. Е, так.
Звісно, ну, дивіться, ми ж піклуємося е, і про своє населення, і також про фахівців, лікарів, спеціалістів, які працюють, працівників, так.
Працівників, так, так.
То тут
Тобто це будуть забезпечено, да, бронежилети, шоломи, ну, щоб якось швидко можна було захистити себе, правильно?
так, так, звісно, звісно.
Пані Олена, я звернув на новину, в якій ви розповідаєте, що через нову постанову Кабінету міністрів на Харківщині е, ну, планують е, закриватися деякі аптечні мережі. Одна із аптечних мереж, як ви казали, на Харківщині уже вам направила листа е, про можливе припинення роботи своїх аптек. Це пов'язано, скажу слухачам, із дією постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Я хочу, щоб ви розказали більш детальніше. Я лише запитаю, це пов'язано з тим, що аптеки не хочуть знижувати е, ціни на ліки, про що просить президент Володимир Зеленський, а аптеки говорять, ми це не можемо зробити, тоді нам працювати невигідно.
Ну, давайте так.
Мабуть, так більш детальніше все, все ж таки я коментувати наразі, ну, дуже, не, скажімо так, да, не повністю в матеріалі, не в тому, не в тому сенсі, що я не розумію, що відбувається, а все ж таки, дивіться, постанова нова, це, скажімо так, якісь інструменти держави для того, щоб покращити, знову ж таки, з точки зору цінової політики для, знову ж таки, споживача, да, зробити краще, тобто знизити ціни. І там трішки не так, <clears throat> не постанова дев'ятсот п'ятдесят п'ять, а перш за все вийшла постанова сто шістдесят вісім, яка якраз про, і зачепила і постанову дев'ятсот п'ятдесят п'ять, яка стосувалася і, скажімо так, закупівлі лікарських засобів за кошти бюджетні та кошти бюджетні і державний бюджет. А в сто шістдесят вісьма якраз постанова, от вона була направлена на те, щоб відрегулювати ціни від заводу виробника і також ціни у мережі аптечній, будь-якій, не конкретній, а взагалі, щоб для пацієнта кінцева ціна, да, препарату була, ну, дешевша і більш доступніша. Що можу сказати наразі сьогодні? Тривають перемовини, перемовини, тобто як, все ж таки знаходять шляхи, да, вирішення цієї ситуації і проблеми, яка виникла, тому що заводи-виробники говорять про те, що в них, ну, націнка не на всі препарати, і вона залежить від того, яку сировину ми закупляємо, тобто, да, китайську молекулу, або там якусь, наприклад, індійську, або там ще якусь там європейську. Є препарати, на які немає у заводу-виробника спочатку якоїсь націнки, да, ну, от, цього відсотка, тому що іноді буває ситуація, коли тільки препарат розроблений, його потрібно вивести, скажімо так, на ринок, щоб він себе зарекомендував, і там націнок як такових немає. А є препарати, звісно, на які вже, ну, є ці націнки. І коли від заводу-виробника потрапляє препарат вже в аптечну мережу, там, звісно, є і своя націнка. І для кінцевого споживача виходить вже ціна, ну, скажімо так, неприйнятна. Тому наразі...
А ви вимірювали середню температуру по палаті? Ну, я маю на увазі Харківщину, наскільки у нас аптеки можуть зловживати цими націнками?
Давайте так, я прям окремо по Харківщині не вимірювала температуру, але взагалі йдеться мова про те, що в аптеках націнка від заводу, скажімо так, виробника там йде там десь до шістдесяти восьми там відсотків.
Я теж це чув про таке, так.
Я Так, да.
Угу.
В той же самий час заводи-виробники кажуть, що в нас від нуля до сорока відсотків в залежності від того, хочемо ми, це новий препарат, і ми хочемо його просто поки що, да, там в нуль спрацювати, щоб вивести на ринок, або це вже якась там позиція, ну, розкручена, зарекомендована і на, на яку, на якій вже є націнка. І отут для мене, мені здається, ринок завжди може сам врегулювати ціну. Коментувати поки що я це, ну, скажімо так, професійно, знаєте, не можу, але
Але поки це йдеться про одну аптечну мережу, так? Тобто загрозливої ситуації не вбачається, що там друга, третя почне е, згортатися на Харківщині.
просто є аптечні мережі, як і в будь-які. Є підприємства більш активні, є менш активні, хтось більш в матеріалі, хтось вже розібрався, хтось бачить ризики, хтось переймається. Дивіться, на сьогодні так, є ризики, як будь-яка постанова і будь-який закон, і там будь-яка яка нова реформа, вона, коли тільки впроваджується, звісно, має свої якісь, да, там, ну, моменти, які десь там не довбачали, може ще там не доврегулювали. Я е, все ж таки сподіваюся, що наразі просто ще треба трошки почекати і якогось консенсусу всі дійдуть і буде воно все врегульовано. Е, на сьогодні поки
Але наймовірніше, що це вже будуть узгоджувати між собою на урядовому рівні, правильно?
звісно, це вже буде урядовий рівень там, да.
Так, так. Так, так. Пані Олена, але дивіться, от у мене така інформація є, що комунальне підприємство, обласний аптечний пункт нині налічує понад двісті аптек. Я, ну, можливо, я просто менше знаю про це. От у місті тільки знаю про приватні аптеки. У самому Харкові є аптек, комунальні аптеки, чи це все-таки більше вони працюють у маленьких містах, у громадах, у селах? Як тут ви можете розширюватися, щоб раптом що, про що ми вище вже говорили, та? Якщо будуть закриватися аптеки, ви так раз і могли відкрити свої і бути альтернативою.
Комунальне підприємство «Обласний аптечний склад» в своїй структурі має певну кількість аптечних, так скажемо, пунктів, і в основі своїй вони розташовані просто у закладах охорони здоров'я. Тому для себе я розумію, що ну, в лікарнях, тому в нас же ж в лікарнях, в принципі, будь-яка аптека може бути розташована за умови, що вона надає послугу «Доступні ліки».
Ага, в лікарнях. Угу.
А я розумію для себе це таким чином. Я, якщо десь якась приватна, скажімо так, мережа там, да, там не, неспроможна, опиниться в такої, в зоні неспроможності там, виконання своїх, там, скажімо, прямих завдань, то є комунальна аптека, аптечний склад, і вони просто свої структурні підрозділи будуть впроваджувати, знову ж таки, ще в більш там, в закладах охорони здоров'я, ще де будь-де просто аптечні пункти, так, по місту.
Тобто, поки що так, я бачу якісь, може, ризики або якусь там, да, там, ну, може бути, таку паніку, яка може там скластися, але тим не менш, десь на упередження я бачу шляхи вирішення цієї проблеми.
А ви говорили вже з аптечним складом про такі варіанти, щоб бути готовими, а раптом що розгортати свою е, мережу?
По-перше, так. По-друге, давайте все ж таки не забувати, що комунальне підприємство «Обласний аптечний склад» – це є підпорядкування Харківської обласної ради. Це наше підприємство, да, тобто яке виконує, яке виконує, по суті, завдання місцевої влади, держави, звісно, і якби, Міністерства охорони здоров'я взагалі.
Та-та. Держави.
Тобто вони йдуть в концепті і в, ну, векторі, скажімо, державному.
А у них з націнками не так все е, складно, так? Тобто значно менші.
Ви ж розумієте, що і як мобільна аптека, і як взагалі будь-яке комунальне підпри-, ну, комунальне, скажімо, некомерційне підприємство, але тим не менш будь-яке підприємство, яке підпорядковано Харківській обласній раді, ну, хочеш, не хочеш, але все одно воно, ну, скажімо так, трошки підстраховано, да, обласним бюджетом. Тобто, якщо виникнуть якісь там ризики, да, то будуть впроваджуватися якісь соціальні програми, які будуть допомагати підтримувати такі підприємства.
Ну, я ще веду до того, ви ж коли запускаєте і, і міркували про те, як запускати, а, так, ви, напевно ж, і думали про те, що, а, що продаж ліків може приносити і прибуток певний а, бюджету, та? Правильно я собі це розумію?
Взагалі-то ми запускали, в принципі, як соціальний проєкт, тут, ну, по-чесному, да, як соціальний проєкт, але тим не менш, враховуючи, що це, знову ж таки, це і саме комунальне підприємство, тобто не комунальне, не комерційне підприємство, а саме ка пе, так, то воно, в принципі, якщо буде і отримувати якийсь прибуток, то, як то кажуть.
Ну, так. Пані Олена, я вам дякую за нашу розмову. Ми <laughs> багато ще з вами не встигли проговорити і про відновлення лікарень і так далі, але мені здається, зараз у нас дуже відбулася корисна і важлива розмова саме щодо роботи аптек. Ви правильно сказали, що емоції вгамують, все ж таки упорядкують і законодавство, і проекти, і запобіжники, так, тому що, правда, кожному і кожній з нас дуже складно зараз виживати, купувати ліки, тому що ціни, ну, просто ох, дуже великі, і все це бачимо, і реакція уряду на це є певною мірою справедливою, і просто треба зараз чесно і відкрито говорити із приватними компаніями фармацевтичними, так, і з власниками аптечних мереж, щоб вони цим не зловживали, щоб працювали у законодавчому а, у законодавчих межах, правильно? Так що я думаю, що все відбудеться. Я вам бажаю, щоб аптечний проект запустився, щоб він був затребуваний. Ну і, і думаю, що ми незабаром ще зустрінемося, щоб більше поговорити, більш детально поговорити про відновлення лікарень, медзакладів. Домовилися?
Добре, да, дуже буду, буду дуже рада.
Дякую.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую, да.
Друзі, ось такою у нас склалася розмова із Оленою Логвиновою. Вона є а, заступницею а, начальника Харківської обласної військової адміністрації. Якраз питання охорони а, здоров'я – це її е, відповідальність. Отже, ми а, <laughs> завершуємо нашу з вами ранкову інформаційну а, годину. Це все, що ми встигли для вас підготувати, розповісти. Вже денний етер для вас готує Аліка Піхтерова, моя колега. Будь ласка, о чотирнадцятій годині вмикайте свої приймачі, а втім, просто їх не вимикайте, будьте разом з нами. І ви пам'ятаєте, що Радіо Накипіло можна слухати за допомогою мобільних застосунків на смартфонах, айфонах, на сайті Радіо Накипіло, а також на каналах, які нас підтримують. Ще є у нас свій канал в Ютубі Радіо Накипіло. Там ви ж зможете цю розмову і інші подивитися із відео. Власне, подивитися, як виглядають наші гості, ну і ми, ведучі. І ввечері о вісімнадцятій годині з вами вже буде спілкуватися Філіп Дикань, якому ми бажаємо одужання і гарного настрою. А я до вас прийду завтра о десятій ранку. Все, будемо зараз слухати з вами новини.